Почав стосунки з дівчиною, влаштовує мене у всьому, крім одної речі, яка мене сильно напрягає. Вона говорить російською мовою. Ось така дівчина. Після відео катувань наших полонених появляється страшна відраза до російської. Говорив з нею про перехід на українську і стикнувся з агресивною реакцією і конфліктом. Это мой родной язык, у меня есть право выбора. І все в цьому дусі. Закінчувати стосунки через таку дрібницю не хотілося б, але й зі своєю відразою до російської справитись не можу. Тут питання нема, друже, тут питання нема. Дивись, ну от я сьогодні про російську музику вже відповідав. Тут, в принципі, має відповідь, вона плюс-мінус така сама. Чи може бути так, що дівчина, вона українка, і вона буде продовжувати спілкуватися російською мовою, і вона все одно нормальна людина? Я вважаю, що так. Я вважаю, що так. Навіть незважаючи на відоси з катуваннями наших полонених, навіть незважаючи на всі такі речі, слухайте, ну, я знову ж кажу, не мені тут вам розповідати про те, що всі повинні переходити на українську мову, я точно на це не маю права. І я не знаю, як ти, сі сеньор, коли ти перейшов на українську, коли ти на неї перейшов? Зараз, коли почалась повномасштабна війна, ще раніше, в 2014-му, коли розпочалась війна взагалі. Ну, тобто, більшість людей, вони, і я в тому числі, до повномасштабної війни не думали переходити на українську. Тільки зараз ми перейшли. Але ж ми вважаємо себе нормальними, так? Ми ж вважаємо, що з нами все окей. Ми і тоді були придатні до стосунків. І зараз, коли вже спілкуємось українською, ми також придатні до стосунків. Ну, чому, якщо твоя дівчина не хоче переходити, її треба у цьому звинувачувати? Але ж повертаємось до того, до кожного з нас. Це її по замовченню не робить непридатною до стосунків, але особисто для тебе дівчина може бути непридатною до стосунків, якщо вона розмовляє російською. Чому би ні? Ти можеш собі це дозволити. Якщо хочеш, ти можеш не дружити з людьми, які продовжують спілкуватись російською. Ти можеш собі це дозволити? Ти можеш собі це дозволити. Це не, ну, важко сказати, що вони обов'язково погані люди. Можливо, вони хороші люди. Тому що все ж таки, якщо ми кажемо про людину, яка це людина, це про вчинки. Не про мову, якою вона спілкується, а про вчинки. І, можливо, вони, те, що вони залишаються користувачами російської мови, але там вчинків настільки багато інших і різних, що з ними все окей. І вони набагато кращі люди, ніж ті, хто перейшли на українську. Ну там вчинків або взагалі нема, або от ці вчинки просто як у якихось, блядь, тварин. Це, ну, це з іншого простору, але тим не менше. Дивився відосик вчора, я вже не пам'ятаю, чи вчора вночі, чи сьогодні зранку, на Фейсбуці, де в якомусь нашому містечку, там на Західній Україні, Під час того, як люди прийшли з кошиками святити Пасху, ясно, там ковбаску, і ну, безхатня тваринка, собачка. І вона підходить, а її люди відганяють від кошика, і ніхто, там стоїть людей 100. І ніхто з цих 100 людей, поки людина, яка не знімала відос, не дала шматочок ковбаски цієї собаки. Так я скажу так, що ті люди, які прийшли ті паски святити, вони собаки, вони тварини. Тому що вони, блядь, такі хороші, вони поназбирали кошик, зараз батюшка, блядь, аніматор прийде тебе святою водою, блядь, охрестить, і ти підеш домой, ну, просто вважати, що ти гарна людина. А ти зажав шматок ковбаси для собаки. Ти розумієш? І ці люди, вони україномовні, вони віруючі та таке інше. Так вчинок, от те, про що я завжди кажу. Головне – це вчинок. І, можливо, дівчина твоя, вона залишається російськомовною, але там вчинків у неї, як у крутої людини, багато. Ось і все. Ось про що треба думати. Ну, коротше, ось такий мій спіч, але я думаю, що ти зрозумів, що я маю на увазі. Дивись на вчинки, а не на те, якою мовою спілкуються людиною. У нас є і україномовні тварини, а є люди, які спілкуються російською мовою, але вони як люди, з ними все добре. Ось так. Хоча, можливо, комусь це і не сподобається. Тому що я знаю, що, ну, коротше, тут таке питання у нас стосовно цього болюче в країні.